Ми е, керуємося в своїй роботі державними санітарними правилами і нормами влаштування, утримання загальноосвітніх навчальних закладів та організація навчально-виховного процесу. В дев'ятому розділі даних правил чітко визначено, що для перших четвертих класів при зниженні температури повітря до мінус двадцяти і відповідно швидкості повітря руху повітря п'ять метрів за секунду, і ще показник е, вологості враховується при підвищенні вологості вище вісімдесяти відсотків, органами влади приймається відповідне рішення про призупинення навчально-виховного процесу. Для учнів п'ятих-дванадцятих класів відповідно до мінус двадцяти чотирьох градусів. Так? Дане рішення може бути прийняте міською комісією з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Якщо буде прийняте таке рішення вказаною комісією, то відповідно на рішення даної комісії ми будемо готувати проект наказу і цим наказом будемо для керівників закладів обумовлювати відповідні їхні дії.